Всім привіт! Ви на каналі semes, і багато хто з вас знає таке слово, як колаборація. Колаборація – це співпраця, співробітництво, спільна дія, спільна праця для досягнення мети. І в нашій улюбленій грі не обійтися без колаборацій. В нашій грі було біля десяти колаборацій, і давайте розберемо їх в моєму tier-лісті. Ну що, погнали? А перед початком відео хочу порекомендувати перейти на мій телеграм-канал Анал. В Brawl Stars були колаби з Baby Shark, Life Friends, P S G, Godzilla, SpongeBob, Містер Beast, Uno та Історія іграшок. Перше це у нас Baby Shark. Це колаба буде на позиції D. Все тому, що окрім скіна, чемпіонату та піна е, і самої тупої Life Friends займає tier C. Е, Так, з цією колабою Brawl Stars не дуже сильно помінявся, лише додалися скини, та й все. Але зато ми не получили жахливу пісню, хоч щось радує. Тому йдемо далі. P S G – це сама перша та сама душевніша колаба, е, як для мене ми получили два офігенних скіни. Та все, хто не знає, то P S G – це футбольна команда із Парижу, тому йде за Life Friends. І далі у нас іде Godzilla. Е, дуже класна колаба, яка присвячена ціле собиття, тому tier А. І зараз я об'ясню свій вибір. Давайте будемо чесні, що колаби, які получили собиття, набагато кращі, ніж той самий P S G, Life Friends і, і Baby Shark, які його не получили. Собиття тривало приблизно тридцять днів. Ігроки не полюбили це собиття, тому що розробники дали сорок бійцям усилення, а в грі на той момент було приблизно вісімдесят. Ну і ви понімаєте, що якщо було грати той місяць, то на тих сорока бійцях, які не отримали мутацію, було дуже важко. SpongeBob займає місце А. Все тому, що я вже казав, що колаби Brawl Stars з собиттям займають великі місця, і вже цього разу супери викотили на всіх бійців усилювачі, але із-за поганого фідбеку ігроків чомусь собиття не досягло місця С. Ідемо далі. Містер Біст займає tier D. Все тому, що багато вас, мабуть, і не знали про цю колабу. А ця колаба відбувалася у дві тисячі двадцять першому році. І в Brawl Stars проспонсорував одне відео Містер Біста. І в Бравлі давали около п'ятсот У чотириста п'ятсот монет. Событие Uno займає це. Чому? А тому що по факту таке саме событие, як Baby Shark, тільки скін прикольний та режим, а ще не має тупої музики на фоні, тому йдемо далі. І залишилася у нас історія ігор. Вона займає tier E. Чому? Тому що це колаба з ціла кучу скінами, событиями та безкоштовними бійцями, якого давали на два-три місяці. І хоча ви скажете, що той бієць гамно, який не давав грати, я скажу, а чому проблема починати грати на йому та апати мастерство. Ще був магазин Планета Піц, де за піцу можна було купити акції та всяку фігню. Ось так виглядає наш tier-list. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, переходьте в телеграм-канал. Всім удачі, всім пока-пока.
In the magic of the cosmic light.